Як розпізнати, що болить саме серце? Серцеві болі часто маскуються, і людина не придає їм значення. Думає, що суглоб, рука, спина, і втрачає цінний час. І тому, коли серце болить, це перше, болить велика ділянка, як долоня, за грудиною або зліва, може бути за лопаткою. Від зміни положення нема полегшення, біль не змінюється під час дихання. Біль може віддавати в ліву руку, плече, лопатку. Біль буде посилюватися при фізнавантаженні. Серце не болить однією точкою, яка проходить при вдосі або при видосі, або коли ви нахиляєтесь. Це міжреберна невралгія або остеохондроз. Інколи ішемія або інфаркт у людей буває зовсім без болю, в тих, в яких є цукровий діабет довгий період. Так, якщо ви при серцевих болях приймете нітрогліцерин під язик і п'ять-сім хвилин полежите, то біль пройде. Це значить, це серце. І тоді треба розбиратися чому. Чи це тиск підвищений, чи це коронаросклероз, і від нього йде ішемія. Через якийсь проміжок часу може бути інфаркт, а при інфаркті це оперізуючий біль, слабкість, падає тиск, холодний піт, треба зразу швидку, нітрогліцерин, холод не ставити, бо буде ще більший спазм. І чим менший проміжок часу між стентуванням і початком інфаркту, тим більша ймовірність, що не буде рубця на серці. Тому там йде вже час на хвилині. Тому при перших болях в серці треба робити кардіограму, У З Д серця. Якщо є якась проблема, то походити з холтером добу і відповідно нормалізувати тиск, дієту, фізнавантаження нормовані в будь-якому віці, і серце прослужить довгі роки. Слава Україні!